Всім привіт-привіт! Бажаєте позбавитися зайвих кілограмів без стресу та з користю? Рекомендую вам спробувати наш коктейль. Коктейль від Farmasi, це турецький бренд. В складі своєму він має 20 грам веганського білка та 27 вітамінчиків і мінеральчиків. Він має ось такий порошочок, мірна ложечка. На один прийомчик іде 4 мірних ложечки. Це заміняє ваш один повноцінний або завтрак, або вечерю. Щоб зменшити свою вагу, цим ви допоможете і у вас буде менший калораж використаних продуктів, і буде корисний з усіма вітамінчиками і мінеральчиками, буде корисний у вас або завтрак, сніданочок, або вечеря. <laughs> Тому, дівчатка і хлопці, рекомендую, хто слідкує за своїм здоров'ячком, за своєю вагою. Нагадую, це турецький бренд, це дуже якісна і сертифікована продукція. Що я ще хотіла сказати, що під цим відео я залишу вам посилання на каталог, де ви можете погортати, і у нас дуже багато продуктів для здоров'я, для дому, для всієї сім'ї. А також ви зможете оформити дисконтну знижечку і використовувати з користю все, що вам потрібно. Бажаю вам гарного-гарного дня!